Скажу так, що, звичайно,
Пані Олена представляє виробника ковбасної продукції. Луцьке підприємство розвинуло в західних областях мережу з півсотні магазинів. У липні відкриють іще чотири на Закарпатті. Потребують десятьох продавців продовольчих товарів. Тому працедавці за посередництва Ужгородського міського центру зайнятості запросили шукачів роботи взяти участь у ярмарці вакансій. Претендентам розповіли про специфіку роботи та грошову винагороду за належне виконання. Тоді запропонували всім зацікавленим заповнити анкету, з деким уже встигли провести співбесіду.
звичайно, ми е, хо- е, плануємо і хочемо бачити в своїй, в своїй команді, в своїй, е, скажімо так, сім'ї наших працівників е, більшість молодих енергійних людей. І е, люди, які закінчили навчальні заклади, середні е, освітні і вищі заклади, звичайно, відрізняються шаленою мотивацією, великою, високою. Вони хочуть е, отримати якийсь початковий досвід, і ми якраз надаємо право е, людям отримати навчання, отримати початковий досвід, скажімо так, першу таку е, сходинку е, розпочати саме на наших, е, на нашому підприємстві.
Чекатиме на дзвінок Наталя. Дівчина здобуває вищу освіту з напрямку соціальна робота. А що навчається заочно, чому б не попрацювати? Вільний час є, от тільки місце за майбутнім фахом знайти поки не вдається. З роботою нині всюди складно, зітхає дівчина.
Дуже багато випускників, а вакантних місць дуже мало, і тому не попадають, не виходить. Треба вибирати спочатку, починати з меншого, а потім вже, ну, підшуковувати щось більше.
А ви особисто де себе бачите згодом?
Ой, ну я думаю, що десь в державній установі соціальним працівником, ну, в принципі, на біржі праці теж можу працювати. Ну, потрібен диплом.
Працівники центру зайнятості не тільки сприяють проведенню подібних ярмарок, а й вчать роботу шукачів складати резюме, консультують, аби допомогти молодій людині знайти себе на ринку праці і, не менш важливо, інформують про основні положення в трудовому законодавстві.
Ви знаєте, що зараз багато є нових пропозицій держави, і вони стараються втілитись, втілитись в життя. Отакі, як дотаційні робочі місця, відкриття власної справи, перенавчання, допустим, прикладу. Тобто, от в цьому напрямку ми працюємо індивідуально з кожною людиною.
Юрій щойно одержав диплом інженеру-будівельника, вивідує про роботу за фахом.
Ну, поки не знайшли, але в активному пошуку.
Чи багатьом вдається знайти роботу за, за спеціальністю?
Ну, саме за спеціальністю, на жаль, досить важко зараз знайти, тому що досить багато кваліфікованих людей, але, е, на жаль, місць на роботі не так багато, як самих людей.
І справді, станом на сьогодні в міському центрі зайнятості перебуває на обліку над тисяча сто осіб. Половина з них віком до тридцяти п'яти років, цебто молодь. сімдесят відсотків мають повну чи незакінчену вищу освіту. Та дуже часто дипломовані випускники модних і так званих престижних спеціальностей програють представникам робітничих професій.
Це, звісно, проблематична Проблематично в тому складає, що в нас чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят оперативних вакансій, як поступають, із них більше половини вакансій це за робітничими професіями, тобто майже шістдесят з лишнім процентів. Кроме того, навіть є вакансії, більше ста вакансій для о, служащих, тобто для тих людей, які мають вищу освіту, але м-, вони потребують певного досвіду роботи.
Досвід роботи – вимога щонайменше дивна. Якщо на роботу без досвіду не беруть, то де ж йому взятись?
Переважно в мене друзі і однокурсниці всі англійські філологи, і роботи немає. І так. І так само готельний бізнес, готельно-ресторанний. Всі хочуть, щоб в працівників був стаж роботи, але його немає, бо ніхто не хоче брати молодих і неосвічених. Якщо немає стажу роботи, то людей не беруть на роботу. Ну, не хочуть брати. А на роботу беруть так тільки по знайомству.
Цього літа Даша підробляє продавцем мобільних телефонів. Працюється гаразд, от тільки робота ця неофіційна. Старше покоління знає, якими можуть бути наслідки.
Маю много знайомих в Ужгороді, які вже мають дорослих дітей. І позакінчували і університет, і мають освіту, і діти порядні, виховані, і працездатні. Але, знаєте, проблема знайти, проблема знайти роботу і проблема офіційного працевлаштування. Де не чуєш, там ся дитина десь устроїла, значить, місяць поробили, не заплатили. Там десь ся устроїли, поробили, не заплатили. А вать устроїлися, оформили на півставки, відповідно, друга половина вже, вже зарплати йде в конвертик, вже не йдуть відрахування в соціальні фонди. Проблема – стаж заробити.
Середня зарплатня в Ужгороді становить тисячу шістсот гривень. Чи достатньо це для молодої людини, яка хоче стати на ноги, мати власне житло та бути спроможною забезпечувати сім'ю? Навряд чи. Син пані Олени не перший рік працює у банку, проте, за словами жінки, отримує мізерну платню. Властиво мати занепокоєна.
Бачите, як наше государство нас поставило. Каже, що ми вам пенсію повисимо, вибачте, за сорок два роки роботи мені на сто гривнів повисять пенсію. А я не можу не то, що проїстися, проплатити свою квартиру. Іти кудись в інше місце мені важко, мої роки. Так що я бажаю молоді, щоб вона знаходила роботу і жила більш достойно, ніж ми.
На сучасному ринку праці, принаймні в Закарпатській області, найскладніше знайти роботу філологам та історикам. Кращі шанси у випускників юридичного, економічного та інженерно-технічного факультетів. Утім, найбільш затребувані в краї верстатники широкого профілю, зварювальники і слюсарі, швачки, продавці та водії. Бажаєте мати стабільний дохід, здобувайте робітничу професію, закликають у центрі зайнятості. І, може, дійсно не варто дивитися на вибір професії крізь рожеві окуляри. Реальна робота так само дозволяє влаштувати зручний побут і якісний відпочинок для себе та рідних. А це важить чимало у будь-якому віці.